Як лине той олень до водних потоків, так лине до Тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого, коли я прийду й появлюсь перед Господнім лицем. Сльоза моя стала для мене поживою вдень та вночі, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Як про це пригадаю, то душу свою виливаю, як я в многолюдді ходив і водив їх до Божого дому із голосом співу й подяки святкового натовпу. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Мій Боже, душа моя тужить мені, бо я пам'ятаю про Тебе з країни Йордану і Гермону, із гори із Міцар. Прикликає безодня безодню на гуркіт Твоїх водоспадів. Усі вали Твої, хвилі Твої перейшли наді мною. Удень виявляє Господь свою милість, уночі ж його пісня зо мною. Молитва до Бога мого життя. Повім я до Бога, ти скеле моя, чому ти про мене забув? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Ніби кості ламають мені, коли вороги мої лають мені, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога.